Друзі, зараз ви подивитесь, яку помилку видає система Adblue. Пише, що пуск буде неможливий через 2300 км, тому що потрібно дозаправити рідину в бак. Зараз зможете подивитися, як це відбувається і як взагалі в зимній період потрібно це робити. Друзі, раніше заливали виключно оригінальну рідину AdBlue. Зараз вирішили спробувати рідину Starline. Це чешський виробник. Спробуємо, подивимось. По відгукам інших користувачів має бути навіть краще, ніж оригінал. Якщо у тебе є досвід по використанню інших виробників рідини AdBlue, пиши в коментарях. В каністрі є спеціальний отвір для носика, щоб було зручно заливати. Тут все дуже просто. Відкручуємо кришку, накручуємо замість кришки носик, все підходить дуже класно. Потім носик у нас подовжується і можна дуже легко вставляти в бак і заливати ваш AdBlue. На каністру AdBlue 10-літрову потрібно десь 3 мірних стаканчики додати спеціальної присадки, яка не дозволяє кристалізацію рідини в вашому баку. Взагалі в зимовий період краще використовувати рідину AdBlue з присадкою. Додатково додамо фото, як вона виглядає, тому що ми вже сюди додали її. Відкриваємо бачок. От тут він знаходиться, синенького кольору. Відкрили, вставили в підставочку. Далі дістали носик, вставили в бак і сміло заливаєте. Як ви бачили, автомобіль вже нам писав, скільки рідини AdBlue поміститься в бак, тому тут дуже складно помилитися. Все, всім гарного дня. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі. До зустрічі! Ось ми зараз запускаємо автомобіль після заправочки AdBlue. Помилочки вже ніякої немає. І у нас запас ходу AdBlue повинен бути десь біля 9000 кілометрів. Ну от, 9000. Все, можемо їхати далі.